Якщо ти плануєш чи думаєш переїжджати до Техасу, ось декілька речей, які ти мусиш знати про цей штат. Спершу давайте поговоримо про погоду взагалі. Спека. Тут страшенна спека літом, плюс сорок і вище буває. Ти три місяці майже не виходиш з дому, тому що дуже страшенно жарко. Сонцезахисний крем і шапочка – це твої друзі з травня по вересень, це сто відсотків, а може бути навіть по жовтень. Далі, грози та урагани. Південна та прибережна частина Техасу, особливо райони навколо Х'юстона, схильні до тропічних штормів та ураганів. Грози, блискавки, град – це типу, нормально тут, можете не переживати. Різноманіття погоди. Тут дуже великі перепади. І ти це відчуваєш. У мене болить страшенно голова від цих перепадів, тому майте на увазі, що таке може бути. Далі будемо говорити про їжу, моє улюблене. Техас – це барбекю, це гордість їхня. Також у Техасі дуже популярна техасько-мексиканська кухня. Ну, вони об'єднують американську і мексиканську цю кухню, тому що, ну, тут рядышком Мексика. Що ще? Також зважай на те, що Техас – це другий за величиною штат в Америці, тут все широко і далеко один від одного знаходиться. Потрібна машина і потрібно готуватися до того, що ти будеш скрізь їздити і довго їздити. Отаке.